Ford Mustang Mach-E знову відкликаний. Електричний Mustang Mach-E – огляд історії та що це означає для власників. Ford Mustang Mach-E – це амбітна спроба поєднати легендарну назву Mustang із сучасними електромобілями. Ідея, безумовно, приваблива, але, як показує практика, реалізація її в реальності пройшла не так гладко. Серія відкликань Mach-E в Австралії викликає сумніви щодо якості управління та стабільності програмного забезпечення електромобілів загалом. Давайте подивимося, що відбувається, чому це важливо і які уроки можна винести з цієї ситуації. Чому так багато відгуків? Це конкретне відкликання стосується маркування витрати палива. Звучить не надто страшно, правда? Але це набагато більше, ніж здається на перший погляд. По-перше, це п'ятий огляд для Mach-E в Австралії та четвертий цього року. Така кількість відкликань щодо нової моделі викликає серйозне занепокоєння. Це вказує на можливі проблеми в процесі проектування, виробництва або контролю якості. Ключове повідомлення: кілька оглядів поспіль є тривожним дзвіночком, що вказує на системні проблеми, а не на окремі помилки. Я особисто вважаю, що електромобілі, особливо нові, частіше відкликаються, ніж традиційні транспортні засоби з двигуном внутрішнього згоряння. Причина проста: електромобілі – це складні системи, що складаються з багатьох програмних компонентів і нових технологій, таких як батареї, електродвигуни та системи керування живленням. Будь-яка помилка програмного чи апаратного забезпечення може призвести до відкликання. По-друге, проблема з маркуванням витрати палива може бути симптомом більш глибоких проблем із програмним забезпеченням. Як правило, маркування споживання палива відповідає суворим стандартам, і помилки в цій області можуть вказувати на неточності в інших областях програмного забезпечення. Що це означає для власників? Незважаючи на те, що Ford каже, що це відкликання не становить ризику для безпеки, воно все одно може бути неприємним для власників Mach-E, постійні поїздки в сервісний центр для усунення неполадок, втрата часу і незручності – все це негативно позначається на досвіді володіння автомобілем. Крім того, постійні відкликання можуть підірвати довіру до бренду Ford і до електромобілів загалом. Потенційні покупці можуть задаватися питанням, чи варто ризикувати придбанням автомобіля, який, здається, постійно потребує ремонту. Порада: якщо у вас є Ford Mustang Mach-E, не ігноруйте повідомлення про відкликання.
Навіть якщо проблема здається незначною, краще усунути її якнайшвидше, щоб уникнути можливих проблем у майбутньому. Загальний контекст, електромобілі та якість. Ця ситуація з Mustang Mach-E не поодинока. В останні роки ми спостерігаємо збільшення кількості відкликань електромобілів від різних виробників. Це може бути пов'язано з кількома факторами. Нові технології, електромобілі – це нова технологія, і виробники все ще вчаться правильно їх проектувати, виготовляти та обслуговувати. Складність програмного забезпечення. Електромобілі покладаються на складне програмне забезпечення для контролю практично всіх аспектів роботи автомобіля. Помилки в програмному забезпеченні можуть призвести до багатьох проблем. Графік агресивного розвитку. Виробники електромобілів часто прагнуть швидко вивести на ринок нові моделі, що може призвести до поганого контролю якості. Ключовий момент – збільшення кількості відкликань електромобілів не обов'язково є ознакою того, що електромобілі погані. Це скоріше ознака того, що індустрія електромобілів все ще перебуває в зародковому стані і виробники вчаться на своїх помилках. Що Ford робить для вирішення проблеми? Ford, звичайно, знає про проблему та вживає заходів для її вирішення. Компанія активно співпрацює з австралійськими регуляторами, щоб вирішити проблеми з маркуванням витрат палива та інші проблеми. Ford також інвестує в покращення процесів контролю якості та програмного забезпечення. Порада: слідкуйте за новинами Ford і австралійських регуляторів, щоб отримати останні оновлення та інформацію про відкликання. Уроки для промисловості та споживачів. Ситуація з Mustang Mach-E висвітлює кілька важливих уроків для промисловості електромобілів і споживачів. Галузі промисловості необхідно приділяти більше уваги контролю якості та тестуванню програмного забезпечення. Важливо не поспішати з випуском нових моделей на ринок, а переконатися, що вони надійні та безпечні. Споживачам, будьте уважні до оглядів та новин про ваші авто. Не ігноруйте повідомлення про відкликання. Пам'ятайте, що навіть незначна проблема може призвести до серйозних наслідків у майбутньому. Особистий досвід і спостереження. Пам'ятаю, на початку дві тисячі двадцятих років, коли електромобілі тільки починали набирати популярність, багато експертів говорили про те, що за електромобілями майбутнє. І, звичайно, це правда. Але майбутнє не завжди буває гладким і без проблем. Історія Mustang Mach-E є яскравим прикладом того, як навіть найамбітніші проекти можуть зіткнутися з труднощами. Ключове повідомлення – інновації потребують часу та зусиль. Не очікуйте, що електромобілі будуть ідеальними з самого початку. Висновок.
Ford Mustang Mach-E – цікавий і перспективний електромобіль, але історія його відкликання нагадує, що електромобілі – це складна технологія, яка потребує постійного вдосконалення. Сподіваюся, Ford зможе швидко і ефективно вирішити проблеми якості та надійності Mach-E, щоб повернути довіру власників і потенційних покупців. Важливо пам'ятати, що перехід на електромобільність – це тривалий процес, який вимагає терпіння, зусиль і бажання змінюватися.